Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в симулятор, де ми будемо бити себе по голові. І <laughs> як би це, звісно, дико не звучало, але сьогодні ми будемо наносити собі конкретну шкоду, щоб прокачуватись, як я розумію. У мене є двадцять час ударів по собі, ми можемо підпригнути сюди і завалити себе ось цією кувалдою. І, і якщо чесно, я не знаю, що тут ще можна робити. Ну, скоріш за все, нормально так можна наносити собі шкоди. Проте, ага, двадцять три штуки, двадцять три таких удара коштує якась отака штука. Давай попробуємо її взяти. А, пожди, так це коштує, блін, робоксів, почекай. А ну, м-м, тут є якийсь автобос. У мене є ось один якийсь. Це що за штука? Ми будемо зараз когось перебивати, типа? А, надо купу раз клікати, йоханий бабай! Я не думав, що все іменно так відбувається. Давай. Наклікав. О, тепер нормально м'ячів на мене полетіло, диви. Я виграв тридцять якихось побитих кісток. <laughs> Ха-ха. Непогано. Пожди, все, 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 я вже не хочу битись. А, так воно само клікає. А, мені треба проклікати, щоб заховати своє лице, поняв? А якщо я не клікаю, то типа мене м'ячі будуть пробивати, і я тоді програю, типа, поняв? Скоріш за все. Але щас я виграв, і то слава Богу. Це чотенько, тепер у мене є сорок поламаних кісток, і можливо щас за допомогою них я зможу щось собі прикупити. Погнали, подивимося, скоріш за все, отут є і магазинчик, да? два мільярда! Вау! Почекай, сімдесят п'ять вісімсот, ось о двадцять, сюди мені надо. Давай три. Можна три відкрити? Обалдеть, бо багато де не можна. Мені, кстати, капібара випала. І дві миші, капібара хороша. Давай попробуємо їх одягнути. О, а де це робиться? Почекай, pets і Equip Best. Все, три пета в мене вдіті, і вони у мене за мною все бігають, поняв? І я тепер диви, як багато собі наносю демеджа то. Обалдеть! А об цю штуку щас мене як вальне вообще, а ну. Бем, купу вообще, у мене вже сто п'ятдесят чотири. І ми можемо піти до боса, ось цей футбольний м'яч, але його ми проходили. А оця штука шістсот шістдесят п'ять рекомендовано. Давай попробуємо в ню зайти. А ну, я готовий клікати багато разів. Все, я нажимаю. Давай, дев'ять кліків в секунду. Ні, я тупо не встигаю, поняв? По одному відсотку все на все. Я не встигаю просто голову сховати. І тепер зірвало мене, викинуло, блін. Прикинь, і я програв. Да, ну в принципі це логічно, тому що в мене дуже малі очки поки що. Але тут то я точно щас переможу. Це ще халява. Я тут уже перемагав і так. Диви, все, я сховався. І мені байдуже на ці м'ячі, поняв? Ха-ха-ха! Сюда. Так, ну я переміг, хорошо. В принципі, цю систему я зрозумів. А як мені пройти далі? Далі коштує чотириста дванадцять коїнів. Обалдеть. А на що ти мені знову сюди підказуєш? Я не хочу ці підсказки, як їх вимкнути? Мені воно не надо, я тут і так собі по голові дубасю нормально, мені вообще з кайфом. І ще об цю штуку щас тако падаю, поняв? І получаю купу демеджа. <laughs> Диви, вона мене тупо вале. <laughs> Ні, я, я ще так над своєю коровою не знущався, звісно, але, ну, що ж поробиш, щас трошечки нафармимо, поняв, щоб піти на складнішу ситуацію, щоб піти на складнішого боса, так сказати. Ну, він тут зветься босом. Кстати, скоріш за все, десь е, замість оцеї штуки Можна щось вибрати. Можливо, ну я точно не знаю. Є ось їжа якась, у мене її нема. Є ребітхи, є магазин, тут якісь бомби, не бомби, вообще чорт його знає. Є якісь айтеми, но я хочу сюди залетіти, давай попробуємо. У мене вже вісімсот, надо шістсот, зараз попробуємо сховатись. О, оце вже я розумію, оце вже хорошо. Давай, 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 давай. Все, сховався. І тепер мене гідрант не скинув. Та! Бо я захистився. Хе-хе. Хорошо. Плюс сто п'ятдесят. Сюди. Тут ми пройшли. А що це за штука? Unstuck. Коротше, не знаю, що воно значить, але ладно. Щоб пройти далі, мені треба багатенько грошей. Ну, в принципі, це ерунда. Тут є ось ще якась штука з айтемами. Давай подивимося, десять коїнів коштує. Ага, можна вибрати якісь айтеми, отримати. Давай попробуємо відкрити шість штук. Блін, це круто, що можна сразу багато відкривати. Ось диви. Кайла мені понадавали і вогники. І ми, виходить, можемо зайти сюди, і така штука дає мені п'ятнадцять секунд кулдауна, що? А, я їх можу. Я можу тільки дві взяти, да? Так, цю давай знімемо. А ця штука мені що дає? вісім секунд кулдауна. Давай одягнемо. А, у мене кнопки тепер є, диви, я можу нажати ось Old Pickaxe. І в мене, типу, впало кайло, поняв? А ще я можу підпалити себе, да? Хе-хе. І ця штука теж наносить мені damage. Ну, непогано в цілому. У мене вже ж тисяча таких приколів є. І все, що мені осталось, це просто нормально так назбирати коїнів, щоб перейти на нову локацію. По суті, це легко робиться. Диви, я тут фармлю капець уже швидко, по три-чотири відсотка за клік. Тому халява, халява. Щас бемц. Вижили, чотенько. Погнали ще раз. Мені скільки там коїнів надо, я не пам'ятаю. чотириста шістдесят чи що, щось типу такого. чотириста дванадцять, да? Окей, то не проблема, в принципі. О, диви, боком стою. Нормально. Хе-хе, ховаємо голову. Бемс, чотенько. Так, ще ще плюс сто п'ятдесят. І тепер мені повинно вже вистачати. Да, let's go, відкриємо нову локацію. Unlock, бемс. І погнали! Так, тут уже мене можуть збити тачки. І наносить воно нормально тако демеджа мені, поняв? Бем, диви. Вони мене тупо луплять. Е, куди поїхало? Ладно, хорошо. Тут за вісімсот можна відкрити нові айтеми. Е, тут є нові боси. вісім тисяч, тридцять дев'ять тисяч, йоу! Е, а як фармить? Ну просто об тачку битись, по ідеї. Бемс, ні, реально мене розковбасює крепко. Але мені би петів нових, я тут не бачу нових петів. А, бо нові пети ж на базі, лол, я забувся. Погнали на базу. Мені треба нові пет. Ось якраз мене стрілочка і веде, це в принципі хорошо, але мені ж все рівно не вистачає бабла. Але там, походу, нова кувалда, да? Да, диви, погнали візьмемо. Оця ось звичайна, це моя. А ця ось о, коштує вісімдесят коїнів, оця дві тисячі. Блін, ну вісімдесят коїнів, а ця штука вісімсот взагалі. Ммм. Коротше, по-хорошому я до нормального бабла. Тому давай активуємо автобос, виберемо ось цю штуку і будемо біля гідранта чисто ховатись. Я думаю, що я з автобосом дуже швидко це зроблю. Бачу, я по шість відсотків фармлю супер швидко. І зараз я нафармлю нормально гроші, щоб і відкрити нове яйце, і щоб разом з цим всім я ще плюсом міг собі нову кувалду взяти. От, оце буде супер. Я тоді буду фармити дуже багато. Шкода, що пети не додають мені м- до коїнів бонус ніякий, поняв? Оце погано. Так, трошечки грошеняток я підзаробив і готовий йти купувати собі мало того, що нову кувалду, так ще й відкривати нове яєчко. Дивись, зараз ми по два фармимо, потім беремо нову кувалду, купуємо її.
Бемс, все. А тепер відкриваємо ще яйце. Що найприкольніше, тому що потім мені падає свиня, це саме погане, що могло випасти, да? Ну ладно. А свиня дає нам ікс п'ять, а капібара ікс чотири. Ладно, equip best. Зато миша дає всього на все ікс два, а ми замінили на ікс п'ять. І тепер я буду бити по двадцять два! Ти прикинь, як я качаюсь! А тепер мене веде до айтемів, щоб я купив айтеми. Так я і так уже їх купував. Ви якісь, ви якісь це, ну, це... Мені це обучення не подобається. Воно якесь галіме, якщо чесно. Воно мене веде туди, куди я не хочу йти. Ще в мене є якісь гіфти. О, непогано яєчко дали. Миша випала, ну, в принципі, я це розумію. Потім ще триста коїнів, хорошо, у мене вже є шістсот. І я тут можу себе нормально розбивати. Кстати, е, що цікавого, блін, вісімсот коїнів це багацько. Мені би підфармити щас просто-напросто трошечки демеджа по собі, щоб я міг нового боса розбивати. А я щас буду підфармлювати багато, бо в мене вже пети все-таки круті. Кувалда нова, не резинова, а дерев'яна, чисто така з бочки зроблена, поняв? І диви, як я швидко фармлю свій демедж це по собі. У мене вже сім тисяч майже, поняв? Диви, диви, як мене ці машини луплять. А скільки треба? А, вісім дев'ятсот. Може, давай так попробуємо? А ну, а ну, прикриваю голову, давай. Я, по ідеї, встигаю, да? Да, я встигаю, все чітко. Дві секунди оставалося, але я встигнув і ми їдемо, я, прик... я прикрився і вилетів. <laughs> Але я типа вижив, да? Да, я встав, я вижив. шістсот шістдесят вісім коїнів мені дало, обалдеть. Ні, це круто. Зато я вижив, тепер я можу отут купити новий айтем. Давай купимо. А ну. Гаряче полум'я синеньке таке. Це саме погане, що могло випасти, але нічого страшного. Ми, виходить, можемо зайти в айтеми, а, прибрати кайло, наприклад, і взяти новий вогонь. О, і що він робить? Він підпалює мене синім, синім вогнем. Ну, кстати, він нормально дає коїнів. Ну, як коїнів, демеджу по собі, ось диви. По скільки? По тридцять дев'ять і чотири рази. Ну, коротше, майже як удар кувалдою по собі, але чуть більше. В цілому непогано. Але нам, щоб пройти далі, нам вообще там капець скільки треба пофармити. Там воно чувак ще себе підірвав, поняв? А, мені, виходить, шістсот шістдесят вісім тут дає. Блін, а на базі мені там нормально надо. Получається, я можу старт-зону тепнутись. О, хорошо, щоб я не біг далеко, поняв? І яєчко коштує вісімсот вісімдесят два. Ну далі вже вообще дорого. Ну я би оце нові яйця просто купив, поняв? Я би оце купив собі нові яйця для того, щоб е, більше фармити. А ще в мене є якась рулетка. Давай її теж покрутимо. Спін. Оба, яєчко випало, якась свиня, поняв? Кстати, це непогане вроді яєчко мені випало. Це свиня та, що я воно вибив за вісімсот коїнів. І ще двадцять відсотків коїнів. Обалдеть, у мене коїнів, ти бачив? Так, а ну пети. Ця свиня ікс п'ять дає equip best. Хорошо. Ще ще більше себе дамажу. Ха-ха, і коїнів купа. Не знаю, навіщо мені їх так багато, але мені за вісім тисяч ту штуку відкрити треба. Тому коїни мені треба. Цікаво, скільки там дає коїнів на тому, е, цьому, на цьому босові. Там, правда, багато демеджа треба по собі мати, але у мене вже є п'ятнадцять тисяч, і я не можу навіть тупо прийти просто сюди подивитись. А, дві тисячі дев'ятсот дає, тридцять дев'ять тисяч надо. Ну, щас ми підфармимо, щас все буде. Щас все буде, у мене вже є сімнадцять, я готовий. Диви, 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 як воно мене дамаже. Просто тачка їде, і вона конкретно мене лупить. І я ще сам по собі себе дамажу. Це вообще шок, це вообще шок, я тобі кажу. Супер жорстко, у мене вже двадцять тисяч є, а надо скільки, тридцять дев'ять? Вроді як да. Блін, я постійно забуваю. тридцять дев'ять надо, да. Ні, так це халява, це щас easy буде, диви, супер швидко. Я так жорстко себе <laughs> луплю.
<laughs> Я не думав, що я буду так все знущатись, ну ладно. В принципі, і так пойдет, нормально, працюємо. <laughs> Обалдеть, ти дивиш, що відбувається просто. А, конкретно валять. Так, давай попробуємо. Може, я зможу пройти. Ну я не впевнений, я дуже не впевнений, що я зможу пройти. Мені здається, що в мене вийде. Да, ну я по один, по два відсотка фармлю. Пожди, я проходжу? Таке відчуття, що я проходжу. Ні, мабуть, я не буду. Ну, мабуть, до кінця не пройду. Ну, не, не обов'язково ж до кінця його дотягувати, да? Ні, мене збила тачка і взірвалась, і я програв. Короче, поняв. Короче, мені треба більше злоби нафармити ось це і поняв, щоб проходити. Ну я, я почти дофармив. Типа я щас до тридцяти тисяч докачаюсь, і я впевнений, що я зможу проходити цю штуку. Ну, типа, супер впевнений. Типа, в мене вже, диви, двадцять дев'ять є, мені тут ще ерунда лишилась. Все, щас буде тридцять, дивись. Вангую, дивись. Все, є тридцять. Ну ладно, вже раз вдарили, так вдарили, пішли, добіжимо і попробуємо взяти цього боса за шкібарки. Ну я не знаю, як можна засейвитись від тачки, яка їде на те, а потім вибухає, поняв? Ну да, диви, бачиш, тепер ми постійно по два відсотки качаємо, а не по два або один. Бач, і ми щас докачаємо до максимуму вже до кінця. І щас подивимося, що може трапитись, якщо ми... Одна секунда, кстати, лишилась, прикинь. А, лол, що? Ха-ха! Прикинь, все, ми перемогли. Ті дев'ятсот коїнів сюди на базу. І у мене тепер шість і два, а надо вісім і два. Щас ми ще раз пройдемо і прокачаємося на нову локацію, перейдемо. Обалдеть. Бемц, пішов геть, поняв? Ха-ха! Обалдеть, максимально чітко, ми пройшли. Зараз ми відкриємо нову локацію. І вообще чотенько. А там далі вообще портал, поняв? В наступну локу. О, обалдеть, об гвинтокрила вдарився! О, об качелю можна битись, поняв? А я пок... А як об гвинтокрила вдарити? О, все, поняв. Легко. <laughs> Так, тут теж айтеми можна купити. Тут є фінальний бос. А, скільки треба, щоб пройти фінального боса? Скільки треба демеджа по собі? сто сімдесят сім тисяч, тринадцять тисяч. Обалдеть, це багато. сто сімдесят тисяч це дуже багацько. Це капець як дуже багато, я не знаю. Я навіть не знаю, що сказати, але можна спробувати покрутити рулетку. Можливо, мені випаде цей грифон якийсь там або ще щось потужне. О, або така штука. тисяча двісті п'ятдесят грусті мені дало. Ну, тож немало, звісно, у мене тепер тридцять дев'ять тисяч є. Але мені треба сто сімдесят. Ну, хоча б сто п'ятдесят, напевно, щоб пройти, я думаю. Ну, ну там, може, сто двадцять можна попробувати. Ну, до ста двадцяти ще попробуй докачайся. Це ж не так easy, поняв? Це взагалі, типа, не easy. Це супер складно. Обалдеть, ще й до, до цього. До гвинтокрила ще й підкидує, поняв, іноді. І ти вообще там получаєш купу-купу демеджа по собі. Ну, сорок шість тисяч це на все. Блін, мені треба сто двадцять, де взяти стільки? Було б хорошо пета відкрити, поняв? Ото за сімдесят тисяч, але просто то дуже дорого. Ну, типа, після уже оцього боса, коли ми побиваємо, ми зможемо пета собі відкрити. Бо з нього хоч грошей трохи сипе. Бо щас по три тисячі сидіти фармити, сімдесят тисяч, це надо капець скільки раз там побитись тою ерундою. Це там часу займе тону. Я лучше бистріше отако докачаюсь просто. Ні, диви, як я луплю себе, мене вже шістдесят тисяч. Ну, сто сімдесят точно ще не варік пробувати. На цього фінального боса ще вообще не варік йти. Взагалі тупо. Це буде максимально нереально. Мені треба пробувати хоча б так, поняв, помаленьку, Тихенько, чисто фармити там тих сто тисяч. Ну, хоча доволі швидко фармиться, поняв? Ну хотілося б супер швидше. Давай! сто тисяч, пацани! І дівчата, це просто шок. Ну, але надо сто сімдесят. Я впевнений, що в мене, мабуть, не вийде боса побити. Ну, давай спробуємо, чисто затестимо. Вдруг, вдруг мені пощастить, а? Давай попробуємо. По два відсотки. А, по один бува, бач, клікаю. Мабуть, не вигід... Ну, мабуть, не встигну. Ні, не встигну. Мені ще треба тисяч двадцять, щоб встигнути. Да, бач, мені тупо не вистачило секунди дві-три. І що відбудеться? Або так як від цього задефатись? Ти що гониш? На тебе літак чисто впав. Якщо ти голову прикриєш, воно тобі не допоможе, я впевнений в цьому. Але зато в мене є рулетка, давай покрутимо, може дасть щось. Знову дали цього. Єрунди це, яку я фармлю, поняв? Грусті чи як його. Щоб я сумним був дуже сильно. Але мені ще норма- нормально так тисяч нафармить надо. Я не знаю, як це зробити, блін. Я супер повільно фармлю. Хотілося б набагато швидше. Давай, уже сто двадцять майже, все, погнали, пробуємо. Я ще двадцять тисяч дофармив, але я боюсь, що мені і цього може не вистачити. Пробуємо, давай, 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 давай. По два відсотка капає, але іноді один бува проскакує. Мабуть, не встигаю, мабуть, не встигаю. Чуть-чуть не встиг вообще каплю. А ну. Я не отдефався, обалдеть. Я програв. Збери більше, ну, цієї сумності, поняв, сумоти. Я не знаю, як це правильно назвати. Коротше, злоби можна це так назвати, поняв. О, двадцять метрів пролетів. Це, кстати, рекорд, я ще стільки не літав. <laughs> Давай до ста тридцяти щас доб'ю, поняв, і тоді точно пройду. Так, сто тридцять є, погнали, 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 пробуємо. Давай, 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 давай. Все, я готовий. Давай, давай. Блін, іноді теж один відсоток бува проскакує. Але проходжу. Да. Давай. Дефай. О, сюди! Я пройшов! тринадцять тисяч коїнів дало, ти прикинь, це супер багато. Ну, поки що для мене це геть багацько. Фух, це серйозно. О, блін, що ж ти робиш? Почекай, давай тепнемося на базу. Старт-зона, бемц. І що я можу за ці гроші купити собі? Нову кувалду? Да, вона дві тисячі коштує, я міг давно її купити. Ну, я можу саму круту кувалду тепер купити. О, нею я вже буду фармити набагато більше. <laughs> Ха-ха. А ще, кстати, класна кувалда, сорок два дає. Так я міг цю купити. А, вона за гроші, я поняв. Це ти купляєш, типа, доповнення, щоб потім купляєш ще щось. Ну і за сімдесят три тисячі можна таких штук понакупляти і пробувати далі прокачуватись. Але далі прокачуватись ми, народ, уже будемо в наступних серіях. Тому обов'язково ставте свого вподобайку, підписуйтесь на канал. Ми мчимо до цілі в сто тисяч підписників. Ну і чим швидше дійдемо, тим крутіші будуть розіграші. Кстати, за розіграші. В телеграмі є розіграш безкоштовний повністю на три тисячі гривень. Якщо хочеш їх отримати, то підписуйся, посилання в описі. Ну і всім пока-пока.